Шорти та футболочки Lupulu 146 152, дуже класна якість, такі простенькі, 100% котон, тут ниточка, 86,92. Набір футболочок 110 116, шортики 86,92, такі дуже класні, недобре тягнуться, зручненькі на памперсик. 110 116 футболочки, 122 128 футболочка, 98 104 шортики, 86,92, такі дуже класні, легесенькі, 134 140, 110 116, така 158 164, такий комплектик 86,92, збоку йде на двох кнопочках, 122 128, 134 140, 122 128, 134 140, 134 140, 122 128, 86 92, 86 92, 122 128, 146 152, 110 116, футболочки 110 116, 146 152, 110 116, 134 140, 98 104, 158 164, 134, класний тонесенький легенький джинс котон, 158, такий комплектик шортиків іде 110 116, футболочки 110 116, такі також футболочки 110 116, такі шортики 146 152, футболочки 110 116, 134 140, 110 116, 98 104 шортики.